Знову запрошую на невеличку екскурсію по городу. Кріпчик молодий, поки їм е, горошок, покажу вам квасольку. О, а я не знала, що квасолька так росте. Помідори величезні. Красуньки такі. Ось столовий бурячок. Чорнобривець вже світе. Перчик росте. Відриваю нижні листочки. Від хтось спить, це від наступний перчик.
Сестричка твоя пашинкує пальчик.
Дині дуже сильно поплелися, аж на перець. Треба їх забирати. Все. У мене такий перчик, а тут паличка.
Помідорчики.
Який гарний в мене город ми з бабусею посадили. Покажу, як я буду р- виривати кабачки. Фух, нарешті примостилася рвати, а то так стало, ці колючки впихнулись щось. Е, А тепер прокручуємо, тягнемо як рібку.
О, то ти така сильна, не треба кликати діда, бабу, мишку, да?
Да.
Лежи дать.
Мишку, щоб сира давала. Ой, боже.
Господиня.
Щось переміг вже.
М, Кабак.
Угу.
Скільки такі великі виросли. Одну насінину.
Кабани такі по.
Кабан, кабан.
А ну-ка, зараз ми йдемо. Давай, зайць.
Ну, то може таку.
Ай, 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 не деріть руки.
Сонечко, давай. Гануся зараз.
Ну, Гануся! Та ж підписники знімають. Які може підписники? Я знімаюся, підписники слухають. Ганусь! Що ти плачеш, коли знімаю?
Почекай, піду її принесу. Почекай, не рви.
Вириваю останнього кабачка. Чомусь чому такий маленький? А! Аж запах знявся. Такий маленький, а рвати так сильно треба.
Треба було прокрутити дось.
Ні.
Ти прокручувала чи ти тягнула?
Ну, прокручувала.
Ти як от тоді точно рібкою попадали, жучка на бучку, то ти чисто на дині, да?
Да. Я люблю з кабачків, е, особливо суп пюре. Один суп пюре. Самих кабачків я не дуже люблю, але люблю суп пюре. Він дуже смачний, з- особливо з сухариками так посипати. Або самі сухарики їсти і таку прикуску суп пюре люблю. Ось так я назбирала кабачків.
Будемо вже прощатися. Пока-пока. Підписуйтесь. Е, дивіться мої відео. Ви ж хочете побачити, як я буду наступного разу на городі. Я вас люблю, цьом цьом. Бажаю вам успіхів. Ну, щоб у вас все, всі мрії збувалися. І пока.